Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про черговий спосіб заробітку, на якому ми можемо заробити гроші абсолютно без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від GM Network. GM Network – це перша мережа AVC для споживчого DePIN на штучному інтелекті за підтримки AltLayer та AltZeller. Зараз за виконання простих завдань на даному сервісі ми можемо отримати їхні токени GM. Отже, як нам отримати airdrop? Вам необхідно перейти на сайт за даним посиланням, а саме за моїм реферальним посиланням, та приєднати свій гаманець MetaMask. Ось, переходимо за посиланням. Очікуємо загрузки сторінки. І нажимаємо на кнопку Connect Wallet, вибираємо MetaMask, підтверджуємо операції в MetaMask, нажимаємо на Далі, під'єднатися та нажимаємо на кнопку Підписати. Бачимо, що автоматично вам вибило мій реферальний код. Тепер ми нажимаємо на кнопку Enter Invite Code, тим самим підтверджуючи його. Так, і ось тут ми вибираємо рандомний агент штучного інтелекту і нажимаємо на кнопку Create AI Agent, тобто відкрити агента штучного інтелекту. І очікуємо загрузки. Бачимо, що ми успішно вже зареєструвались та під'єднали свій гаманець. І ось тут в розділі GM Points будуть показувати ваші поінти. Потім ці поінти GM будуть конвертовані в їхній токен GM. Ну, сторінка трошки довго загружається через те, що я через VPN сиджу. Так, дивіться, отут в розділі Daily Check-in ми кожного дня нажимаємо на кнопочку і отримуємо поінти GM. Бачимо, що кожного дня ви будете отримувати все більше і більше поінтів. Так, якщо ми першого дня отримали лише 50 поінтів, то другого дня 100, третього 150, четвертого 250, третього 300, четвертого 400, п'ятого 500. Тобто кожного дня вам потрібно не пропускати і нажимати на кнопку Daily Check-in для того, щоб все більше і більше поінтів заробляти кожного дня. Ось нажимаємо на кнопку GM і автоматично бачимо, наші поінти додались нам на баланс. Тепер ми виконуємо ось це от завдання з Discord. Тут нам необхідно нажати на кнопку Go і під'єднати свій гаманець Discord. Але завдання зараховує, навіть якщо нічого не під'єднувати. Нажимаємо на кнопку Claim.
І бачимо, що все успішно зараховано. І ось у нас вже 100 токенів GM, поінтів GM. Тепер ми виконуємо ось ці от всі інші завдання. Нажимаємо на кнопку Go і нажимаємо на кнопку Claim. Ось бачимо, також завдання зараховано, і автоматично таким же ж самим чином виконуємо і всі інші завдання. Так. Може вибити помилка Network Error, тобто помилка мережі, але потім воно все рівно зарахує ці завдання, коли ви нажмете на кнопку Claim. Так, дивіться, у всіх інших завданнях нам необхідно вже буде підписатися на їхній Twitter, підписатися, зробити лайк, зробити ретвіт. Ці завдання вони вже контролять. Тобто там ви вже під'єднуєте ось в Quest When свій Twitter аккаунт, і вони вже перевіряють. Ось нажимаємо на кнопку Connect, нажимаємо на MetaMask, під'єднуємо свій гаманець. Так. Нажимаємо на далі, під'єднатися. Ну і очікуємо загрузки. Підписати нажимаємо. І ось бачимо, нам необхідно підписатися на їхній Twitter. І після чого нажати на кнопку Claim. І нам це завдання буде зараховано, і ми отримаємо 400 поінтів GM. Після чого тут жмемо на кнопку Claim, і ці нагороди автоматично нам додаються на рахунок. І таким самим чином ви виконуєте кожне із цих завдань. Також бачимо, ось тут є квіз 1 і квіз 2. В пості я залишив відповіді до даних квізів, тому вам буде неважко пройти ці всі квізи, оскільки у вас є правильні відповіді на них. Далі ми беремо своє реферальне посилання після того, як ми пройшли майже всі завдання. Ось нажимаємо на кнопку Copy реферальний лінк, нажимаємо на кнопку Confirm, і ми вже успішно скопіювали своє реферальне посилання. Далі ми по ньому запрошуємо друзів, і за кожного запрошеного друга ми отримаємо 8% від його заробітку. Та будемо отримувати 2% від заробітку запрошених ними людей. Тобто тут, по суті, двохрівнева реферальна програма. Бачимо, що ця акція буде діяти до 10 червня. Це їхній перший сезон аеродропу. І бачимо, що це лаунчпад площадка, тому, по суті, нам мають насипати досить хороші гроші. При тому, що ми тут абсолютно нічим не ризикуємо і не вкладаємо власні кошти. Тому рекомендую вам обов'язково прийняти участь в даному аеродропі, виконати якомога більше завдань і чим більше друзів запросити по своєму реферальному посиланню для того, щоб заробити чим більше поінтів. Якщо ж ви Немає такого кликати, можете проабузити дану схемку, відповідно створивши декілька аккаунтів. І не забувайте також кожного дня тут нажимати на кнопку Daily Check-in і кожного дня лутати по 100, по 150, по 250, по 300 і так далі поінтів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.